Що означає деяке число помножити на число 99? Це означає, що ми маємо знайти суму 99 однакових доданків. Тоді ми можемо знайти суму 100 однакових доданків і один зайвий доданок прибрати. Отже, обчислимо добуток чисел 25 і 99. За цією схемою ми можемо 25 помножити на 100, це легко зробити, маємо число 2500, дописали два нулика, і віднімаємо число 25. Тоді отримаємо результат, це можна обчислити усно 2475. Аналогічно ми можемо число множити на 999, помноживши його спочатку на 1000 і віднявши це число. Або ж ми можемо число множити на 11, помноживши його спочатку на 10, бо це легко, і додати ще раз це число. Або ж ми можемо множити число на 101, помноживши його спочатку на 100, а потім ще раз додати число, яке ми множили.